Мешканку Єкатеринбурга звинуватили в екстремізмі через те, що вона розміщувала на своїй сторінці в соціальній мережі інформацію про Україну, в тім числі посилання на програму "Хоробрі серця" на каналі 1+1. Слідчий комітет Російської Федерації провів обшук у квартирі росіянки і порушив кримінальну справу за статтею «Розпалювання ненависті або ворожнечі». Зараз Наталя перебуває вдома на підписці про невиїзд. Детальніше Іван Воробйов.
Востаннє на свою сторінку в соціальній мережі Наталія Вологженінова заходила 30 грудня. Того дня, за її словами, у неї несподівано пропав інтернет. Майже всі записи з її сторінки зникли. Наступного ж дня, напередодні Нового року, до неї завітали із слідчого комітету Російської Федерації.
У меня дома все перешарили, все книги, журналы, все полки, все постельное. Изъяли ноутбук.
За словами Вологженіної, її звинуватили в екстремізмі і антиросійських настроях, а ще приписали їй членство в УНСО і правому секторі. За її словами, вона була просто підписана на ці сторінки у соціальній мережі, щоб читати правдиві новини про події в Україні. У себе ж на сторінці розміщувала відео українських програм і фільмів, зокрема ролики програми "Хоробрі серця" каналу 1+1 і фільм, який транслював канал "Зима, яка нас змінила" творчої групи «Вавилон-13», чим і викликала невдоволення російських правоохоронців.
То есть вы поддерживаете правительство Украины, что вы почему, говорит, этим занимаетесь? Я говорю, потому что я хочу мира, в принципе, я за мир.
Фільми та програми, які на своїй сторінці викладала Воложенінова, ніякого стосунку до екстремізму не мають. Зокрема, програма "Хоробрі серця" каналу 1+1 присвячена людям, які виявили героїзм під час подій на сході України. Нічого подібного не містить, розповідає креативний продюсер продакшн 1+1 Наталія Якимович.
Ці фільми, які просто показували історію свідків, які розповідали про певні події і все. І там ні про які навіть ні заклики екстремізму. Тому я думаю, що це насправді шито білими нитками, і фільми тут точно ні до чого.
Підстав порушувати кримінальну справу російської влади немає, певен експерт з права Тарас Шевченко. Ситуацію з Воложеніновою він вважає політичним замовленням. Подібними акціями російська влада намагається залякати тих, хто з нею не згоден, вважає Шевченко.
Окремим інструментом боротися зі свободою слова і з подібним матеріалом в Росії є законодавство про екстремізм. Це те, що скопіювали колишні країни Радянського Союзу, і те, що Янукович намагався зробити в Україні. Будь-які висловлювання, будь-що практично можна за цими законами трактувати як екстремізм і потенційна екстремістська діяльність, закривати вебсайти, блокувати акаунти і порушувати кримінальні справи.
Свої закони Російська Федерація використовує як хоче, впевнений колишній генеральний консул України в Туреччині Богдан Яременко.
Таких чорних фактів, що Польща тоді ще потім обвинувачувалася. От, тобто люди на місцях, от, вони знають інформацію.
Тому жертвою російської влади може стати будь-який інакомислячий громадянин.
В Росії немає права, є закон. Це яскраві приклади, оцей приклад з пані, яка просто дивилася фактично українські якісь передачі і ставила у себе помітки в соціальних мережах, що вона їх побачила. Ще більш яскравий приклад – це Надія Савченко, наша льотчиця, Розумієте, коли в країні немає права, то закон, ми ж знаємо, він як дишло, ним можна крутити як завгодно. І це не дозволяє робити будь-які прогнози щодо якихось юридичних правових аспектів певних справ Російської Федерації. В Російській Федерації буде все так, як захоче уряд.
Після обшуку у квартирі, за словами Воложеніної, її допитали у слідчому комітеті. Звідти відпустили додому на підписку про невиїзд. Проти росіянки порушили кримінальну справу за статтею 282 Кримінального кодексу Російської Федерації «Розпалювання ненависті або ворожнечі, а також приниження людської гідності». Іван Воробйов, Дмитро Панасенко та Євген Соловей, ТСН 1+1.